Міняємо, латаємо мембранку на криші. Розповсюджена проблема. Зараз Дениски лайки не ставте. Не ставте. От стик, зараз будемо латати. Дахи, дахи, то часто питаю. Зараз будемо латати. Кріпимо спочатку. Отут, о, під самий верх, Дениска. Отак. О. А ну бень. Є. Тепер і тут, о, да, туди кріпимо. До цієї дощечки. Отак, да. Натяжечку легеньку. О, і. О, о, давай, давай тут.
Ну, може, блін.
О, підтягуємо. О, відрубуємо лишнє. І даємо натяжечку їй. О. Отаке. І заправляємо її туди, попід ту. Оп. От і залатали дюрочку. Фух, вже не.